Christmas tree lights twinkle bright.
Laughter fills the silent night.
It's the joy this season brings.
Fills your heart and makes you sing.
Build a frosty if there's snow.
Hide your out before you go.
Candy cane, sugar cookies.
One for you and one for me.
Jingle bells and children play. Rudolph leading Santa's sleigh. Mistletoe, hear angels say, love's the gift on Christmas Day. Love's the gift on Christmas Day. That's right, love's the gift on Christmas Day. Deck the halls and hug a friend.
Memories that never end.
Gingerbread with icing swirls.
For all the little boys and girls.
Bells ring out across the air.
When Jack Frost nips my nose, don't care.
Came and Scrooge will finally see.
Yuletide cheer for you and me.
Jingle bells and children play. Rudolph leading Santa's sleigh.
Боже.
Mistletoe, hear angels say, love's the gift on Christmas Day. Love's the gift.
Доброго раночку. У нас зараз буде розпаковка з Євкою.
Після розпаковки ми підемо до Кристини в гості.
Ага, да. Єва, прибери тільки оцей мішочок і зараз щось на телеку включимо і готові. Іди глянь, чи я буду в кадрі.
Угу.
Видно мене?
Да.
Добре, іди до
Але трошки зараз зроблю нижче. О, отак.
Угу.
Геніально.
Ти сюди сідай. Так, які подарунки перші відкриваємо? У нас є подарунок номер 9.
Ось цей. Ось цей.
О, почекайте. Всім привіт! Єва, давай всім привіт.
Всім привіт!
Всім привіт!
Вітаю вас у новому відео. Сьогодні будемо відкривати дев'ятий адвент подарунок. І у нас ще є подарунки. Вчора мені подарувала підписниця, і також цікаво, що там. Мені взагалі дуже цікаво, я вчора ще не відкривала, бо я всі сумки поклала в машину, і потім пішов такий лівень, що я просто вирішила не виходити. Що, з якого починаємо?
Всього.
Тебе запах твоїх парфумів уже скрізь. З цього починаємо? Дивись, які дзвоники.
Да.
Пошурши, що ти думаєш, що там?
Там коробка.
Так, я вже знаю, що це від кого, тому що в мене є здогадки, що з такого пакування це, напевно, Віка.
Нет, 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 нет.
А це я знаю. Дай. Це отак. Чик. Мамі прилипи теж може. О, чо туди? Все вже не кріпиться. Отак.
Ладно.
Я дивись. О, все. Ладно. Це гірлянда! Гірлянда! Дивіться, яка гарна! Блін, клас! Цікаво, яким світиться. Напевно, біленьким. Хоча, не знаю. До речі, це дуже доречно, бо я завтра, а може навіть післязавтра, буду вже все-все прикрашати.
О, я знаю, куди це. Я знаю, куди це. <laughs> І ось так приклеїти.
Це подарунок від підписниці. У мене вчора був бранч, і вона подарувала два подаруночки і один подарунок психологині. Все, тепер сестра. Цікаво, що там?
Я сказала, що мені теж.
Це тобі, да. Да. А це вже мені, я бачу.
Це мені.
Давай, на, відкривай. Відкривай. Ну, дай подивись. Це для солі і перцю. Вау, дякую. А ну кажи дякую за цукерки теж. Які, до речі,
Це мені.
ти дуже любиш.
Це мені.
А, то будеш ділитись. Блін, такі класні. Дивись, Єва, це сіль і перець. Ха, клас. Ой, диви, вообще прикол. Дивись. Ой, клас.
О, мама, мама.
Да. Ну так, напевно, воно буде падати. Ну да, це він типа залазить. <laughs> Прикольно, зараз я покажу зблизька.
Мам, будеш ділити?
Так це ж нам, звісно, звичайно.
Я буду з тобою цим ділитись.
Чим ти будеш ділитися?
Оцим. А ти оцим. На обмін давай, ось так. Тобто я тобі ось ці, а ти ось так. М?
Ні. Ну я боби теж люблю.
Тоді ось так. Це тобі, а це мені.
Дивіться, які класні. Боже, Світлана, дякую, мені дуже приємно. Вау, це дуже гарно. Да, Кітька?
Так.
Класно? Так буде у нас на столі стояти. У мене, до речі, такого немає взагалі. Ну, в плані декорованих солі та перцю, так, щоб можна ставити на стіл, у мене таких немає. Це дуже вдалий подарунок. Клас, я сьогодні вже зроблю. Так, ну що, побігла Єва до твоєї подружки?
Хрещення.
Да. Ми зараз з Євою їдемо в гості, тому...
До однокласниці моєї.
Да.
Абракадабра.
Все, ми поїхали в гості, і вже після гостей я дещо вам покажу, розкажу. Також буде <laughs> пакування подарунків, яких саме, то побачите вже трошечки пізніше. Хочу показати подарунки, які я підготувала діткам для волонтерської ініціативи. Я трошки пізніше розкажу, що саме це за ініціатива, а зараз покажу більше самі подарунки. Це для дівчинки, здається, 7 років, 7, да, якщо не помиляюсь. Вона попросила ролики, тому я підібрала ось такі ролики. Тут з захистом ця штука і наколінники, на плечні, ой, на ці лікті, і воно прям ось в сумці такій. А ну я потримай. Покажу сумочку. Ось така сумочка спортивна.
Можна мені приміряти?
Зайчик, там не твій розмір.
Можна я спробую?
Ось такий шолом.
Можна я спробую покататися?
Ні, зайчик, не можна, бо це подарунок. Я в цю коробку буду пакувати. До цієї дитинки також покладу ще ось такого шоколадного санту. І наступні зараз подаруночки покажу. Так, ролики прибираємо. Наступна дитина попросила павербанк на сонячній батареї. І я до цього подарунку додаю ось такий набір цукерок. Я думаю, що буде в тему. Здається, дитині 9 років. Я кажу зараз здається, тому що я вже давно це все придбала, давно підготувала і вже трошки підзабула сам вік дитини.
Так, це буде другий подарунок. І третій подарунок – це ось це. А, ще зараз. Так, ось доставила <laughs> ще сюди. І наступний третій подарунок – це хлопчик 11 років попросив ялинку з ялинковими прикрасами. Я підібрала ось таку невеличку ялинку. Насправді думала більшу брати, але, якщо чесно, як її транспортувати, я потім подумала, що нехай буде маленька. Взяла новорічні іграшки, як він просив. Ось таку штуку. Далі гірлянду на батарейках з батарейками. І ось така гірлянда, яка вмикається в розетку. Вона і без розетки доволі така цікава, гарненька, тому я подумала, що це буде доречно. Також з того, що я <laughs> взяла маленьку ялинку, то подумала, що буде доречно ще таку іграшку. Тим паче, що дитина вже доросла, але я думаю, що <laughs> від такої іграшки ніхто не відмовиться. Мені сподобався цей дуже <laughs> ведмедик. Якщо чесно, сам собі таке рідко купуєш, а комусь на подарунок дуже класно. І також ось такий набір цукерок. Ось такий довгий. Все, знаєте, <laughs> це такий довгий подарунок. Ось так. Ось це, ось це, це і ось це. А це дитинці з ось цим. Так, ось такі подарунки. Я думаю, що будуть задоволені. Зараз все буду пакувати. Сьогодні хочу розповісти вам про чудову ініціативу Олені Святого Миколая. Це проєкт, яким я вже неодноразово допомагала в плані того, що я ставала людиною, яка дарує подарунки дітям. І на цей рік я вже вибрала три дитини. Я обов'язково в описі під відео цим залишу посилання на телеграм-канал цієї організації. Там в закріпленому повідомленні написана вся інструкція, як зробити це все, як обрати дитину, як вибрати сам подарунок. Бо ви саме вибираєте не по дитині, а по подарунку, скоріше за все, по вашим можливостям і так далі. І одразу скажу, що не всі подарунки можливо виконати, тому що діти бажають миру, щоб повернувся тато і так далі. Дуже багато подарунків, яких просто <laughs> не в силах насправді виконати. Тому цього року я не вчитувалась в листи, я обрала собі три дитини, перші попавшися, які просто самі подарунки мені були по кишені. Я подумала, що я зможу це виконати, і обрала, і, власне, ось готую ці подарунки. Тому що в минулих роках, коли я читала ці всі листи, це насправді було дуже важко. І хотілося, таке відчуття, хочеться подарувати всім, <laughs> всі ті подарунки, а ти не можеш всім прям допомогти. І тому цього року я вирішила нічого не читати, а допомогти просто першим діткам, які Ну, ви бачите, що це подарунки, які не такі вже великого бюджету, просто це знак уваги. І я порахувала, що я можу <laughs> подарувати 3 подарунки саме з таким бюджетом. Я думаю, що тут, в принципі, легко здогадатись, яка тут була сума на кожному з них. Але це те, що ми можемо дозволити, і я закликаю всіх долучатись до таких організацій. Їх насправді дуже багато, не тільки ці. Я знаю, що і Оля, чи ми, чи Зоряна так само допомагають в інших організаціях. Якщо пошукати в інтернеті, то знайдеться ще дуже багато, тому що дітей насправді дійсно дуже і дуже багато. Саме ця організація займається дітьми, які постраждали від війни, живуть поруч з війною. Є організації, які займаються з дитячими будинками і взагалі дітками, які дуже дійсно потребують такої уваги, які не отримують подарунків, але це <laughs> треба дарувати це свято, якщо є можливість, то обов'язково. Якщо ви не хочете займатися саме підбором подарунків, не розумієте, як це робити, завжди можна щось кинути на карту, тому що організації витрат дійсно дуже-дуже багато, наприклад, сам той же самий бензин.
Так, у нас повітряна тривога на фоні, якраз коли я хотіла прощатись. Все, я запакувала 3 подарунки. Єдине, що мені завтра треба їх підписати, написати листи. Там є така обов'язкова умова, треба підписати лист. І я завтра заїду, куплю якісь гарні листівки, або щось придумаю, як краще. І підпишу, покладу і вже відправлю. Все, 3 подарунки готові. І будемо з вами прощатись до завтра.
Іграшку, дивись.
Євочка, я оце покладу, а ти, будь ласка,
Мам, сам сам.
не чіпай. Ні!